Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Віктор Бобиренко, політтехнолог, керівник експертної групи Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, доброго вам здоров'я.
Пане Вікторе, ну насамперед цю розмову хочу з вами почати із ситуації, яка наразі в Сумському регіоні, тому що тривожні повідомлення надходили цієї ночі. Ворог завдав авіаційного удару по енергетичних об'єктах Шостки та Конотопа, і станом на ранок була інформація про те, що Суми були без світла. Тож, яка ситуація наразі, які наслідки цієї ворожої атаки і яка ситуація в прикордонні?
Щойно повернувся, щойно, буквально щойно-щойно, з однієї з прикордонних громад, з Хотінської, це не секрет. Ми завозимо в громади по одному із проєктів ремкомплекти, ремнабори для людей, які, ну, для домогосподарств, які постраждали. Да. То що я вам скажу? Да, я виїздив із Сум рано вранці, ще світла не було. Зараз ось станом на зараз є вже світло. В громадах дуже важко. В тих 20 громадах, які постійно під обстрілами, отак, ну, з півночі на південь, Сумщина – це 540 кілометрів колись з кордону з Російською Федерацією, це зараз фактично лінія фронту. Причому південніше Сейму – це вже фронт високої інтенсивності, коли заходять ДРГшки їхні постійно, коли загинути можна не тільки від снаряду, а від кулі. От зараз вони обстрілюють Ворожбу, туди навіть не пускають машини, не можна проїхати через Білопілля Ворожбу. От, тому що, ну, весь час обстріли, і кожного дня, кожного божого дня якісь громади більше, якісь менше. Найбільш постраждалі громади – це Великописарівська, це Білопільська і станом на зараз Ворожба, і Дружба, це північніше, і чомусь вони ще розбивають Дружбу. Але скажу вам чесно, паніки в Сумах нема, дітки гуляють, мами, дітки якби часто запитують про те, що там, ну що будуть наступати, не будуть. Я кажу, ну щоб наступати, їм треба підготуватися, накопичити якби війська, а зараз це зробити неможливо, непомітно, да, тому що з космосу супутники все будуть бачити, і якщо у них буде якесь накопичення, то нам повідомлять. Да, кажуть, що десь на Курщині там готується якесь угрупування, але вони там навчаються на полігонах, куди їх перекинуть, чи в Сумську сторону, чи посилять Харківський напрямок, де вони все-таки відкрили цей північно-східний фронт, да, третій фронт фактично зараз, тому що у нас є південний, є східний напрямки, тепер ще північно-східний умовно є. Ну, кажуть, там в Грайвороні накопичили там кілька батальйонів, тобто десь там Кілька тисяч є, але понятно, що для наступу, тим більше на Суми, цього явно недостатньо. Вони можуть пробувати там відкрити фронт з Грайворона через Велику Писарівку, і там, ну, наприклад, або в бік Охтирки, або в бік Богодухова. Проте це буде помітно і, ну, нічого, ну, зненацька зараз такого поняття, як зненацька напали, це, як ото Гітлер на Сталіна напав, да? Зараз такого бути не може. Що ще скажу, що ну, принаймні з доріг, от коли їдеш, то видно кругом оці укріпрайони, зуби дракона, все якби розставлено. Але ж ми не знаємо, яка там ситуація, ну, на самому кордоні, наскільки там можна зайти. Ну, але ДРГшки на кілька кілометрів заходять. Тут треба ще ж розуміти, що південніше, ну, от повздовж Псла, там що є такі місця, де можна, ну, умовно зайти в ліс, а вийти вже на російській стороні. Це серйозно. Ну і цим займались контрабандисти, вони так і діяли. Тепер там бродять диверсійно-розвідувальні групи, але як воно, що воно там толком, ну, у мене принаймні інформації нема. Те, що з траси бачу, там все красиво построєно. Ну, десь так.
Пане Вікторе, продовжимо нашу розмову інтерв'ю, яке дав секретар РНБО Олександр Литвиненко Financial Times. Там він, зокрема, сказав, що шанси України на прорив на фронті цього року невеликі, і він закликав Сполучені Штати Америки зняти, цитата, абсолютно несправедливу заборону на використання американської зброї по території Росії. За словами Литвиненка, якби цієї заборони не було, то російська армія, ймовірно, не змогла б так швидко просуватися під Харковом, тому що Україна, власне, не може бити по тилах цього наступального угруповання. Також відомо про те, що зараз є група із 13 американських конгресменів, яка звернулася із листом до очільника Пентагону Ллойда Остіна із тим, щоб був цей дозвіл для України бити по законних цілях безпосередньо на території Росії. Як гадаєте, чи можемо ми сподіватися в найближчій перспективі на позитивне рішення в цьому питанні, тому що з огляду на останні заяви американських високопосадовців, вони розуміють, наскільки зараз складна ситуація на фронті, і про те, що найближчі тижні і найближчі місяці будуть вирішальними. Під час прес-конференції після чергового засідання у форматі «Рамштайн» говорив і сам Ллойд Остін.
Я думаю, що це вікно Овертона теж відсунеться і нам дозволять це робити. Сподіваюсь, що це буде дуже швидко. Хоча я от не знаю, мені от сьогодні військові розказували, навіть в чаті там в Телеграмі скинули, що наші вразили їхній бук от з того боку, от Сумської області, да, ну, умовно, от Юнаковка, на тому боці вже Суджа. От, і там, типа, під Суджею збили їхній бук. От, то чим же ж наші ж туди б'ють? І те, що я видно, от я коли буваю в прикордонних громадах, ну, я ще не навчився сильно розбиратися там вход і виход. Да? А от, до речі, 10-річні діти запросто, да, там, типа, коли там бухнуло щось, там здригнувся, там, типа, дядя, не переживай, це там, типа, це не вход, це не по нам, це наші туди б'ють. Тобто наші чимсь б'ють, але я сподіваюся, що оці атакамси, які на 300 кілометрів нам дали, що це буде не тільки всі цілі ми тепер можемо брати в Криму, не тільки по Кримському мосту пилять, а й правда по території якби ісконної Росії, да, там, типа, хоча вони ж вважають і Крим уже ісконною руською землюшкою святой. От, але, скажімо, щоб бити по Курській і Білгородській області саме по скупченням їхніх військ. Саме там, де вони там полігони, де вони проводять навчання, де вони там накопичують резерви свої, щоб по цим резервам бить по тилам, це святе діло. І я думаю, що тут Литвиненко правий, ці конгресмени абсолютно праві, і рано чи пізно, але скоріш рано, вже скоро, я думаю, що навіть до липневого саміту НАТО в Вашингтоні це рішення буде прийнято.